Обирай свідомо. Серія відеороликів допоможе вам обрати престижну спеціальність, здобути професію мрії та долучитися до студентського життя Запорізького національного університету. У цьому відео ти познайомишся з економічними спеціальностями: менеджмент, фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування, інженерія програмного забезпечення. Гарант – це найбільш кваліфікований викладач, який розробляє програму, забезпечує її унікальність та інноваційність, враховуючи потреби ринку праці, комунікує з роботодавцями.
Пропонуємо нашим абітурієнтам дізнатися 5 причин, чому слід вступити на спеціальність організація виробництва економіко-правничого фахового коледжу. Перше. Високий рівень базових теоретичних знань. Підготовка управлінців коледжу здійснюється шляхом вивчення аналізу економічних явищ та сучасних бізнес-процесів, а також методів оцінювання діяльності підприємств. Друга причина – навчання управлінським навичкам в режимі реального часу. Головним в роботі менеджера є ефективне рішення найнесподіваніших завдань будь-якого рівня складності, що вимагає володіння великої кількості навичок з креативним, нестандартним підходом. Навчання наших студентів відбувається на рівні бізнес-практики та передбачає прокачування максимальної кількості управлінських компетенцій. Третя причина – розвиток soft skills. Спеціальність менеджер – це не лише професійні знання та вміння, але й розвинуті гнучкі навички, soft skills, лідерські якості, робота в команді, вміння ефективно розпоряджатися часовим ресурсом, комунікативні навички. Велика частина тренінгів та майстер-класів коледжу орієнтована на прокачування soft skills під час повного занурення до освітнього процесу. Четверта причина – багаторівнева освіта. Бажаєте після закінчення коледжу здобути вищу освіту? Менеджмент відноситься саме до сфер діяльності з великими можливостями для самовдосконалення та здобуття нових компетенцій. Освітні програми економіко-правничого фахового коледжу розроблені з урахуванням навчальних планів Запорізького національного університету. Тому випускники нашого навчального закладу вступають в Запорізький національний університет одразу на старші курси. П'ята причина – реальна практика на підприємствах. Економіко-правничий фаховий коледж здійснює в різних форматах співпрацю з українськими компаніями. Окрім проходження виробничої практики, наші студенти регулярно відвідують суб'єкти підприємницької діяльності в рамках практики.
Став уподобайку та підписуйся на наш YouTube канал.
Вітаю! Якщо ти наполегливий, посидючий, дружиш з цифрами і вже сьогодні замислюєшся над своїм майбутнім і хочеш зважено підійти до вибору своєї майбутньої професії, тоді саме час познайомитися з однією з найзатребуваніших спеціальностей в усі часи – спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування освітньої програми «Фінанси і кредит», за якою наш коледж готує фахівців з першого дня свого заснування. Метою освітньої програми «Фінанси і кредит» є підготовка висококваліфікованих фахівців з інноваційним, тобто нестандартним мисленням, систематизованими знаннями та передовими компетентностями в економічній сфері, що є запорукою успішного працевлаштування і старту кар'єри. Для ефективної підготовки фахівців в економіко-правничому фаховому коледжі створені усі необхідні умови. Освітній процес забезпечують висококваліфіковані викладачі коледжу і Запорізького національного університету, які мають значний досвід науково-педагогічної діяльності. А саме найголовніше, до викладання залучаються викладачі з практичним досвідом роботи у цій сфері. Сфера застосування компетентностей фінансиста дуже широка і охоплює банківську і страхову сферу, роботу у фінансових відділах підприємств різних за розміром, за формою власності, за галузевою приналежністю, а також в державних установах. Основними підходами в освітньому процесі на нашій спеціальності виступають насамперед студентоцентроване навчання, де головним виступає здобувач освіти і його прагнення до оволодіння фахом. З огляду на це ми вибудовуємо індивідуальну освітню траєкторію, в якій студент може обирати частину навчальних дисциплін, освітніх компонент на власний розсуд. Також родзинкою в нашому коледжі є навчання через практику, якій приділяється особлива увага. Це і збільшена кількість практичних занять в порівнянні з лекціями, і два види практики без відриву від навчання, яка відбувається протягом одного дня упродовж третього курсу, і з відривом від навчання, яка триває 5 тижнів наприкінці третього курсу. Ми впевнені, що спеціальність фінанси, банківська справа і страхування – це запорука вашого успішного майбутнього. А тому ми чекаємо вас у нашій дружній сім'ї економіко-правничого фахового коледжу. До зустрічі!
Якщо ви мрієте бути успішною, заможньою людиною, якщо вас цікавить все нове і сучасне, інформація для вас. З 15 століття бухгалтерський облік розвивався як наука, а робота бухгалтера набула суспільної ваги. Високий темп життя, зміни в технологічних процесах, неймовірні відкриття – все це реалії сьогодення. Людство розвивається безперервно, тому важливо встигнути не тільки за темпами еволюції, але й отримати спеціальність, яка дозволить знайти своє місце в сучасному суспільстві. Такою спеціальністю в економіко-правничому фаховому коледжі є облік і оподаткування. Для професії бухгалтера притаманні стабільність, перспектива кар'єрного зростання, достойна оплата праці, можливість працювати в сучасному світі он і офлайн. Наразі чимало навчальних закладів країни здійснюють підготовку фахівців за спеціальністю облік і оподаткування. Наш коледж здійснює підготовку за цією спеціальністю з 2008 року і має в цьому великий досвід. Усвідомлюючи вимоги праці, ще з 2010 року в коледжі запроваджено практичну підготовку фахівців з використанням комп'ютерних бухгалтерських забезпечень. Під час навчальної практики наші студенти виконують повний спектр функціональних обов'язків бухгалтера. Наприклад, розробляють бізнес-план, штатний кошторис, розраховують потреби сировини, ведуть облік коштів, запасів, складають фінансову звітність, її аналізують. Крім того, наші студенти мають право вільного вибору дисциплін за профпідготовкою. Все це в сукупності допомагає студентам сформувати спеціальні компетентності, а на державному іспиті або під час співбесіди з роботодавцями показати програмні результати, такі як вміння працювати самостійно і в команді, нести відповідальність за результати роботи, проявити знання з національних, міжнародних стандартів бухгалтерського обліку, сформувати звітність, проаналізувати її тощо. Підготовка фахового молодшого бакалавра з обліку і оподаткування надає можливість випускникам як продовжувати подалі своє навчання, так і працювати за професією. Наші випускники затребувані на ринку праці. І про це свідчить те, що багато роботодавців запрошують на роботу наших випускників. Якщо вас зацікавила ця спеціальність, Робіть вибір. Вас чекає економіко-правничий фаховий коледж Запорізького національного університету.
Став уподобайку та підписуйся на наш YouTube канал.
Добрий день! IT-спеціальність – це чудовий план на майбутнє. Сьогодні я розповім тобі, як втілити цей план в життя. Програміст – це фахівець, який створює алгоритми і комп'ютерні програми на основі спеціальних математичних моделей. Ця професія займає особливе місце в усьому світі, вона є динамічною та найбільш стрімко розвивається серед усіх інших професій. Фахівці цієї галузі затребувані в усьому світі, а зарплати набагато більші, ніж в інших галузях. І саме таких спеціалістів готує професійна команда викладачів нашого коледжу. З урахуванням потреб сучасного ринку праці спеціалістів у галузі інформаційних технологій в економіко-правничому фаховому коледжі Запорізького національного університету була розроблена освітня програма спеціальності 121 «Інженерія програмного забезпечення». Програма спеціальності – це продукт співпраці з провідними IT-компаніями України, такими як Light IT, FreshCode, Computools, і вона має такі напрямки. Прикладний напрямок спрямований на підготовку фахівців, що займаються розробкою і впровадженням програмного забезпечення. Щоб опанувати цей напрямок, ти вивчиш такі дисципліни: конструювання програмного забезпечення, об'єктно-орієнтоване програмування, основи програмної інженерії, алгоритми та структури даних. Системний напрямок розроблений спеціально для підготовки фахівців, які працюють з базами даних, розробляють операційні системи і керують роботою мереж. Напрям веб-розробка готує фахівців по розробці інтерфейсів та динамічних сайтів. Для цього ти опануєш дисципліни людино-машинний інтерфейс, комп'ютерна графіка, веб-програмування та проєктний практикум. Зверни увагу, що саме наш коледж готує спеціалістів за найпопулярнішими напрямами в сфері IT, гарантує індивідуальну навчальну траєкторію, високу якість навчання та постійну практичну підготовку. Що потрібно знати, аби стати затребуваним та успішним фахівцем IT-галузі? Тобі потрібно набути певний перелік hard skills і soft skills, які в повній мірі забезпечує освітня програма спеціальності 121 «Інженерія програмного забезпечення». Hard skills відповідають за знання та технічні вміння і складаються з спеціальних компетентностей та результатів навчання, а саме: здатність до алгоритмічного та логічного мислення, здатність ідентифікувати, класифікувати та формулювати вимоги до програмного продукту, здатність створювати програмне забезпечення для збору, опрацювання та зберігання даних, Soft skills визначають якості, які допомагають ефективно працювати, знаходити з командою спільну мову, основними з яких є основи тайм-менеджменту, високий рівень технічної англійської мови та навички командної розробки. Тож програміст – надзвичайно творча професія, яка до того ж має дуже високу оплату. Проте досягти найкращого результату ти зможеш завдяки вмінням та навичкам швидко адаптуватись до змін в IT-індустрії, вмінню креативно мислити, володіти знаннями в математичній галузі та високому рівню англійської мови. Саме такі вміння та навички ти зможеш опанувати в економіко-правничому фаховому коледжі Запорізького національного університету на спеціальності 121 «Інженерія програмного забезпечення».